Дорогі брати і сестри, сьогодні я хотів би поговорити на таку тему, як надія на Господа. Знаєте, говорити воно легко, але коли приходить ситуація в нашому житті, коли дійсно треба довіритися Господу, якось воно не так все складається, якби хотілося. Що понадіявся на Господа, тут раз, все нормально, все хорошо, а тут надійся на Господа, а Бог, тоді, коли нам треба бігом, нам кажеться, що Він якось замедляє. І не завжди зразу все від Нього ми получаємо. Хоча Біблія говорить у притчах Соломонових, 3 розділі, 5-6 вірш, «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся, пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки, Він уладнає твоє життя, Він все устроїть, все буде добре». Коли ми надіємося на Господа, а не покладаємося на свій розум. Але знаєте, коли приходять важкі обставини в нашому житті, якось воно все навпаки виходить. Щоб надіятися на Господа, ми покладаємося самі на себе. Хватаємося за якісь речі, але коли вже бачимо, що нічого не виходить, тоді вже надіємося на Господа. Ну, ми вже самі нічого не годні, тоді, Господі, Ти. І да, дійсно, Господь тільки тоді починає діяти, коли ми вже нічого не можемо предприйняти і здаємося, так скажемо, перед тими обставинами життєвими, які склалися. Я хотів би, щоб ми з вами розглянули декілька прикладів людей, які попали в важку ситуацію. І як вони надіялися на Господа. Знаєте, коли все хорошо, або якась там незначна ситуація у нас, труднощі незначні, то це можна сказати, що ми легко надіємося на Господа. Але коли ми бачимо навіть при загрозі життя, як ми тоді довіряємося Господу? Ну, одну із історій ми затронемо, можна сказати, так, в повному обсязі, а дві інші просто згадаємо. Приклади воєнних часів Ізраїля. І зараз в нас проходить воєнний час, ми маємо війну. Як ми довіряємо Господу в такому стані?
І як довіряли люди тоді Господу, коли безпосередньо у них теж була війна ізраїльського народу з різними ворогами. І от один із таких ворогів це були в Ізраїлі ворог, який постійно їм дошкуляв, це филистимляни, які постійно їм, воювали з ізраїльським народом. Був такий в Ізраїлі перший цар, його звали Саул. До речі, Біблія пише, що він був немаленький, немаленького зросту, на голову вищий від всіх остальних. Тобто, на сантиметрів 25 вищий, да? Тобто, доволі теж велика людина. І от стається ситуація, де ці филистимляни, вороги ізраїльського народу, захотіли воювати, захватити у рабство ізраїльтян. І як ми знаємо, війни того часу або битви були такі, або толпа на толпу, або вибиралися одна людина проти одного, тобто один на один. Ну і, до речі, в кругах і зараз таке є. Да, я пам'ятаю, коли я вчився в Києві, я як з периферії, не місцевий, то я в то не влазив, а там були, де район на район збиралися, групи людей, дуже багато, по 200, по 300 чоловік там і билися. А було таке, що один на один і вирішували ситуацію. От така ситуація склалася филистимляни з євреями. Це 17 розділ, перша книга Самуїла, з першого вірша. «І зібрали филистимляни свої війська на війну, і зібралися вони до Сохо, що Юдини, і таборували між Сохо та між Азекою в Ефес-Дамімі. І зібралися Саул і ізраїльтяни, і таборувалися в долині Елі, і вставилися до бою проти филистимлян. І стояли филистимляни на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а між ними долина. Отак толпа на толпу, це тисячі людей. Це не так, як зараз. Це з одної сторони тисяча, з другої тисяча, і це такі кулачні бої, можна так сказати. І тут, у филистимському войськові, є один чоловік, ми чули про такого, навіть ті люди, які не знайомі з Біблією, я думаю, що чули це ім'я Голіаф.
Навіть картина є Давид і Голіаф. Це був такий, до речі, воїн филистимлянин, дуже крепкий, сильний, ну, страшний виглядом і надзвичайно високий. Десь приблизно його зріст був біля 3 метрів. Ну, якщо я вам так, щоб ви зрозуміли, у вас вдома потолки всіх є, правда? Ну, середній висота потолка – це 2,50. А це від пола до потолка 2,50. То це його голова була би вже на чердаку. До речі, дуже, дуже здоровий, дуже такий потужний. І пише Біблія про нього, що він був воїн, можна так сказати, з дитинства. Він навчений був воювати. Такий досвідчений воїн. От його характеристика. І вийшов із филистимлянських таборів одноборець, ім'я йому Голіят із Гату. Високий був, 6 ліктів і 5. Тобто, ну, якщо точніше, це десь 2,80, 2 до 2,90. А на голові його мідяний шолом, і він одягнений був у панцира з луски, така кольчуга на ньому, а вага того панцира 5000 шеклів міді. Ну, в перекладі це десь до 60 кілограм. Його ця кольчуга мала. А на ногах його мідяні наголінники, а за плечима його мідяний спис. А держак списа його, як ткацький вал, тобто теж нелегкий. А вістря спису його, тобто оце саме желізо, 600 шеклів заліза, а перед ним ходив щитоноша. Ну, сама железяка, це коп'йо, цей спис, самий наконечник, він майже 7 кілограм важив. І представляєте, цей чоловік, ну, по нашим якби міркам, це вийшов один на один, і один із них це танк. Такий озброєний, здоровий, крепкий дядько. Набрався сміливості і пропонує, щоб не толпа на толпу йшла, а один на один. Ну, заздалегідь розумів він, що з ізраїльського народу ніхто такого немає, хто би міг вийти йому назустріч для того, щоб з ним потягатися. Тому він і вийшов. Вийшов, розуміючи, що настане час, ізраїльтяни здадуться без бою, без нічого, і филистимляни їх завоюють. Але знаєте, історія ця біблійна пише, що, ну, як кажемо, не тут то било.
Це лише ми говоримо, що проти лома немає прийому, якщо нема другого лома. Да? Знайдеться людина, яка і знайшлася людина в ізраїльському народі, яка не побоялася цього велетня, в якої не було страху. Хоча весь ізраїльський народ тремтів. І цей Голіаф виходив не один раз і не один день. Він виходив 40 днів. 40 днів виходив і всячески, поносив військо ізраїльське. Я не знаю, що він там говорив, принижував, презирав їх. І нікого не знаходилося. Навіть той Саул, який був вищий на голову від усіх, і він теж побоявся цього Голіафа. Ну, знайшовся один чоловік, навіть не чоловік, а хлопчик, хлопчина, хлопець. Библия про нього говорить. Він був малий, зовнішній вигляд його був рум'яний, із гарними очима та хорошого стану. До речі, він не був воїном, а був простим пастухом овець у батька свого. Це Давид. Це найменший син одного із, їх було 8 в сім'ї, і це найменший. Найменший син у батька, якого батько послав до своїх синів, тобто до його братів, щоб він відніс їм поїсти, а вони саме були у цьому війську ізраїльському. І коли він прийшов, почув, що цей Голіаф, такий велетень, поносить військо, написано військо Бога живого. Тобто ізраїльське військо, це було військо Бога живого. І він каже, я піду проти нього, я вийду один на один. Не маючи досвіду воювати, не маючи досвіду в якихось бойових діях, він вирішив іти на цього Голіафа. Саул, цей цар, його одів, ці доспехи рицарські там, да, все на нього понадівали кольчуги, дали йому що необхідне. Він походив і каже, я в цьому не годен ходити, я до цього не привик. Зніміть з мене це все, бо воно мені мішає. А в нього була тільки сумка пастуха, і в тій сумці така праща, куди ставився камінь, і він міг цим каменем кидати. Я пам'ятаю, ми колись в дитинстві теж таким займалися. Там два шнурка, тут посередині така кожана штучка, ми туди ставили камінь і десь на Дністер кидали хто куди далі. Оце така у нього зброя була в цього Давида, цього хлопця.
І він з цією зброєю виходить один на один воювати з цим Голіафом. Представляєте, як можна цим камінчиком досягнути успіху, коли вся людина в кольчуги, шолом, тільки от те, що він бачить, відкрите. Давид, коли виходить на зустріч до цього Голіафа, говорить: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив». Оце якби ключовий момент у цій битві. Давид каже, що, і показує, що в мене нема того нічого, що є в тебе. Ти йдеш з цією повною екіпіровкою, а я йду проти тебе, можна сказати, безоружний. Тільки з цим пращом, з цим каменем. Але він тут, цінна ідея. А я йду на тебе в ім'я Господа Саваота. Це була проблема. Це надзвичайно була велика проблема не тільки для Давида, а для всього Ізраїля. Але Давид розуміє, що перед цією проблемою він сам своїми силами повстати і щось вирішити її він не може і не зможе. Якщо весь Ізраїль не може, то тим більше він не може. І він надіється на Господа. І він каже, я не покладаюся на свій розум, не покладаюся на свої сили, я покладаюся на Господа Бога. І йду, назустріч цьому велетню, надіючись не на себе, а на Бога. І якби, можливо, він протренувався, цей Давид, і був він хорошим снайпером, як ми кажемо. Тобто влучив тільки в те одне відкрите місце, яке було на тому велетні. Можна сказати, як такий здоровий промахнутися не можна. Але не будь-куди треба попасти, а треба попасти в відкрите, де не захищено. І він попадає прямо в голову цим каменем і валить насмерть цього Голіафа.
Важлива річ. Перед нами повстає дуже багато різних труднощів. Як ми їх вирішуємо? Вирішуємо своїми силами? Чи, як записано у Слові Божому, де ми прочитали, чи ми покладаємося на Господа? Знаєте, я ще раз повторюся, говорити легко, покладися на Господа. Але коли приходить ситуація, важко. Це треба вчитися. Це треба навчитися. Це треба мати досвід. А досвід може прийти тільки коли появляються трудності. Коли появляються трудності, Бог і ставить нас, дає менші, потім дає більші, ще більші. Як ми цей урок засвоїмо, як ми надіємося на нього, чи взагалі ми на нього надіємося. А це дуже важливо, тому що <coughs> тоді Бог вступається, коли ми на нього надіємося, вступається в наші ситуації життєві. І Він вирішує їх, так як це Він вирішив з Давидом. Як Він допоміг Давидові і допоміг ізраїльському народові. І тоді, коли настала перемога <coughs> над цим Голіафом, филистимляни почали тікати. Тікали, їх ізраїльтяни доганяли, побивали. І так настала перемога. Молодий юнак, але у нього була довіра Господу. Знаєте, до цього він говорить <coughs> до свого царя, до Саула, каже, я піду, а той каже, та ти ж молодий. <coughs> А він говорить, коли я пас у свого батька вівці, нападав медвідь на овець, нападав лев, і я їх доганяв, <coughs> забирав здобич і їх знищував. То хіба Давид був сильніший за лева, сильніший за медведя? Опять же, Бог давав йому цю перемогу. Він надіявся на Бога. І він навчився довіряти Богові. Як важливо в нашому житті довіряти Господу, навчитися довіряти Господу, щоб не бачити <coughs> або не падати перед труднощами, не падати перед, як нам кажеться, якимись великими перешкодами, а з Божою допомогою їх преодолівати і йти далі. Знаєте, недавно ми вспоминали про Мойсея. Опять же була війна з Ізраїлем, де вороги їх теж перемагали, але Мойсей знайшов вихід, теж йшов до Бога, де він піднімав руки до неба, і Ізраїль перемагав, де руки опускалися, перемагав Амалик. Але вони знайшли вихід і все-таки розуміли, що перемога тільки разом з Богом. Вони держали Мойсеєві, помічники держали Мойсеєві руки, поки військо Ізраїлеве не перемогло свого ворога. Але знаєте, є ще одна історія про Гедеона, який теж воював з медіанітянами і переміг їх. Тисячі тих медіанітян було, а цей Гедеон, цей воєначальник, переміг їх з кількістю воїнів, які були в нього, це 300 чоловік. 300. Здається, як таке може статися? Але опять же, там була рука Божа. Тільки з Божою допомогою ставалися ці перемоги. Наш Господь Ісус Христос, Він не воював, Він не приймав участь у бойових діях, але Він теж перемагав в труднощах, які були перед Ним, в надії на свого Отця. Знаєте, одного разу сталося перед Ним, не особисто з Ним, а з його <clears throat> друзями надзвичайно велика проблема. В сім'ї Марфи і Марії був Лазар, який помер, брат їхній. Це друг, ця сім'я були друзі Ісуса Христа. І оцей Лазар помирає, і Марфа і Марія каже: Господі, якби ти був тут, разом з нами, то Лазар би не помер. Жалко, що тебе не було. І отак сталося. Вже 4 дня він лежить у гробі, вже розлагається, вже запах чути кругом. І знаєте, це трудність появилася для людей. Але, можна сказати, що і для Ісуса Христа це було, якби, не випробування, а треба було показати прояв до цих людей, прояв любові, і як він відносини з Богом. І він каже в 11 розділі Євангелія від Івана, 42 вірш. Тобто він теж покладався на свого Отця. Він каже: та я знаю, що ти завжди почуєш мене.
Ісус Христос хотів воскресити Лазаря, і Він каже: я знаю, Отче, що ти мене почуєш. Він був впевнений, тому що він надію складав завжди на Отця. Це було нерозривне, вони разом. І Ісус Христос каже: я знаю, що ти завжди почуєш мене. І це була відповідь Отця, що Він дійсно, Ісус Христос, воскресив цього Лазаря. І ще багато прикладів є в Біблії, і багато прикладів з Ісусом Христом, де люди покладалися на Бога і одержували перемогу, одержували позитивну відповідь від Бога. Знаєте, те, що і в нашій державі нам дають зброю для перемоги, так як Саул дав був зброю цьому Давидові, хлопцеві, щоб він переміг Голіафа. Але ми розуміємо, що нам потрібно покладатися тільки на Бога. Бог показує свою руку навіть, на перший погляд, кажеться, в програшних ситуаціях, де на ізраїльський народ одного разу прийшло 185 тисяч, забув, асирійців, да, 185 тисяч, де цар Ізраїля, ну, на перший погляд, здається, що як розгубився, але він не розгубився. Він не шукав десь захисту у когось. Він пішов в храм і молився до Бога про захист. І в ту ніч 185 тисяч ангел Господній поразив сліпотою. 185 тисяч. Тому і Бог говорить сьогодні до нас. У нас виникають різні труднощі, різні, порой нам кажеться, що надзвичайно великі проблеми. Не рішай їх тільки сам, а вирішуй їх разом з Богом. Тому хай і Бог нам допоможе навчитися і це вже приміняти в нашому житті, щоб ми довіряли Йому. І за нашу державу будемо молитися, за наш народ, щоб Господь нас захистив, щоб Він послав свою божественну руку, свій божественний захист. І так як це багато прикладів з єврейського народу було, де він проганяв ворогів з їхньої землі, хай Господь і вступиться за нас. Ці нелегкі часи для нас, щоб наша надія була на Нього і не покладалися ми на свої сили, на свій розум. Слава Йому! Амінь.